Гумористичне оповідання «Не сам удома». Автор Ксенія Демиденко. Читає автор. Цей новий рік ми точно зустрінемо разом усією родиною. Обіцяю, синку. Так божився мій тато вже третій рік поспіль, коли ми вешталися по супермаркету, збираючи продукти по маминому списку. От завжди обіцяє те, чого здійснити не може. І завжди перед Новим роком скуповуємося так, наче жертвуємо не ми, а десяток свиней, а після Нового року не вийдемо з хати ще тиждень, ну як мінімум. У дорослих дурнувате сприйняття свята, головне – наїстися. Па, не парся, я вже звик, що у вас термінові справи, ви з мамкою зайняті, рятуєте людей, світ і все, що можна врятувати. Проїхали. Мені одинадцять. Можу й сам посидіти. Насправді, я не бачив проблеми у тому, щоб лишитися на Новий рік у квартирі самому. Що хочеш, те й робиш. Ніхто не свариться, що граюся на компі довго. Коли хочу, тоді й спати лягаю. Минулого новоріччя взагалі за компом заснув. Не цього року, синку, от побачиш. Тато відчував провину. На що споримо, що спочатку мамка підірветься у свій пологовий, бо їй подзвонять, а потім ти, бо тобі теж подзвонять, а? Кажу ж, не цього року, Толік, не цього. Я відпустку взяв завчасно. Не знаю, як там мамка, у неї завжди марафон по народженню малюків саме в новорічну ніч. Але я вдома. І крапка. Ти пожежник, тато, не було ще відпустки, щоб тебе не смикали. Завжди армагеддець підкрадається раптово і невчасно. Тато мовчав, крити було нічим. Реально, так усе й було. Мене завжди тішило, що у мене батько супергерой. Але хотілося б, щоб живий. Небезпечно бути героєм. Пам'ятаєш, минулого року якийсь йолоп феєрверком дах сусіду ледве не спалив. Півночі гасили. Ти чорний, як чорт повернувся, ледве відмився. А позаминулого року ялинка спалахнула. А тоді теж мріяли, що вдома, з сім'єю, перед теліком, разом на приставці ралі організуємо, з мамкою на столку зіграємо, я вас в бізнесі переграю. Натомість сидів сам, дивився комедію сам удома, неприкольно. Один і той самий фільм дивитися на Новий рік самому. Я його на пам'ять уже знаю. Кожен фокус Кевіна повторити зможу.
Ми так років десять дивилися «Іронію долі» або «З легкою парою» на Новий рік з мамою. Вся країна так дивилася, наводив аргумент тато. Але все, цей рік особливий, ручаюсь. А якщо ж все ж я правий і знову сам під Новий рік опинюся в квартирі, тоді що? Чуло моє серце, що настав момент, коли можна вимагати компенсації. Минулого року я так Гаррі випросив, свого особистого пса. Це шантаж, Толю. Рекет був модний лише у дев'яностих. Облиш, ти ж син інтелігентних батьків. І, до речі, ти будеш не сам, а з Гаррі, тиснув тато на совість. Наївний. Ні, це не шантаж, це парі. Угода. Я маю на увазі, з людей в хаті я буду один. То все ж наполегливо гнув свою палку. Собака в тебе вже є. Кота? Так не вживуться ж. Ня, мені й Гаррі достатньо. У тата відлягло. Оту приставку, що ти хотів, наївний татко, ти так і не зрозумів моїх мрій. Ня, інтригував далі. Батько напружено думав, намагаючись угадати, чого хоче його синуля. Новий ігровий комп я не потягну, премії цього року не дали. Ще більш наївний. Мене й цей комп влаштовує поки що. Якщо я виграю, забацаєте мені з мамкою братика або сеструху, хто вийде. Дід казав, що люди ще не навчилися стать програмувати. Ти хотів сказати купите. Сама простота. Досі вірить, що в капусті знайдений лопух. Купляють інші. У нашої мамки блат у пологовому. Тому все залежатиме від тебе, тату. Я задовбався, все один і один, Гаррі не рахується. Він хоч і розумний, але пес. У нас у класі у всіх є братики або сестрички. У Вадьки аж три, а я один як сирота, скучно ж. Гаразд, малий, прийнято, забацаємо. Але якщо цей новий рік разом проведемо, ти за рік жодної оцінки, що нижче за сім балів, не заробиш. Лади? Як швидко вчиться ставити умови, зразу видно, мій батя. Лади. Баби з дідами коли приїдуть? Це уточнення, а то мало чого знаю я вас, дорослих. Отут не переживай, не змогли вибратися, замело. Сказали, на Різдво приїдуть. Що, усі четверо по вуха заметені? Так, мамині батьки прихворіли, то онуку, тобто тобі, не хочуть вірус привозити, а мої в селі замети розчищають. Одні відмазки, чесне слово, так би й сказали, що не встигли онуку подарунки купити, а то замети, захворіли. Подзвони мамці, може ще чого треба, і вона не вписала у список. Дзвони, дзвони, бо потім ще раз підеш, але сам, мені Гаррі вигулювати.
Перед Новим роком завжди мені шкода мамку. Як попелюшка, чесне слово, у хаті все по феншую розставила, смакоти наварила, потім кухню відмила, далі себе помила, розмалювалася, як індіанець перед боєм, напахтилася чимось дико пахучим, традиційно звідкись витягла гарну сукню, навішала на себе блискучих прикрас. Незрозуміло, хто у нас кращий, мамка чи ялинка. Ми з татом за цей час одягли свої святкові футболки і лише ялинку встигли прикрасити та Гаррі вигуляти. Втомилися, як австралійці, на дивані повлягалися. В Австралії працюють доти, доки не спітніють, а потім сохнуть і відпочивають. Нічого не обіцяло неприємностей, але усі косо позирали на телефони. Я лише губився у здогадках, чий телефон задзвонить першим. Поставив на батін. Даремно. Він його навмисне вимкнув, бо страшенно хотів виграти парі. Невже я такий вредний, що мої батьки більше не хочуть дітей? Треба попитати якось. Тільки годинник відбемкав восьму вечора, запілікала знайома мелодія мамчиного телефону. Судячи з розмови, мамка увімкнула гучний зв'язок, якась Паноєва вирішила таки народжувати. До цього не могла. А на тридцять перше якраз вирішила. А за нею підтяглося ще п'ятеро, колективненько так, стадний рефлекс, не інакше як спрацював. Де на всіх акушерок наберешся? Ніде. Одна встигла отруїтися, двоє напитися, ну ви зрозуміли. Мамці в будь-якому випадку треба їхати, рятувати Паноєву. Жахіття новорічне. У Паноєвої проморгали неправильне передлежання. Це ж кесарити треба, амбець. Як там «Отче наш» звучить, нам зараз лише диво допоможе. Саша, якщо тебе смикнуть, не залишай Толіка одного. Якщо що, подзвониш Світі, моїй сестрі. Нехай приїде і побуде з племінником. Ми з нею домовлялися на випадок форс-мажору. Синочок, не переживай, вона теж любить комп'ютерні ігри. Вигукнула мама, помахала фартушком нам з батею і така розряджена викликала карету, але не ту, що з гарбуза, а карету швидкої допомоги. З мигалками, бо треба було, щоб швидко доставили. Не на бал. Ви думаєте, в казку потрапили? Ні, ви в життя вляпалися. Замість балу пологовий номер три відділення патології вагітності. Там весело. Я якось там був. До мамки в гості заходив. Діти новонароджені хором верещать, від мамок щось вимагають, ліками смердить, купа тьоток з пузами великими коридорами бродить. І мамка моя усім цим завідує. Прикольно. Як мамка там досі не чокнулася, не уявляю.
Залишилися вдома ми з батею одні. Наїлися от пуза спочатку оселедця під шубою, чого страві пропадати, потім тортиком закусили, компотиком вишневим запили і завалилися на диван дивитися сам удома. Традиційна новорічна нірвана. Через годину ми почули гучну пожежну сирену у дворі. А ще через п'ять хвилин – дзвінок. Ні, не телефонний, нагадаю, тато проявив креативність. Відключив. Думав, не дістануть. Наївний, дзвонили у двері. На порозі пожежники, татові побратими. У повному обмундируванні. Ефектно так, весь будинок уже на вуха поставили. Саня, твою дивізію, до тебе не додзвонишся. Бігом одягайся, на вокзалі пожежа велика, цистерни з якоюсь хреньою вже годину загасити не можуть. Зганяють усіх. Сподіваюсь, ти ще не напився. Напився, компотику. У мого баті з гумором усе нормально. Не смішно, Саня, бігом, ми чекаємо. І зникли. Малий, вітаю, ти виграв. Подзвониш тьоті Свєті сам, я не встигаю. І зник. Я задоволено потер руки. Все йшло за планом. Я на Новий рік сам удома, а з батьків тепер братик чи то сестричка. І не треба було мені ніякої тьоті Свєти. Я сам удома прекрасно себе почуваю. Грає вона в ігри? Грає. І виграє весь час. Навіщо мені такий продвинутий гравець? Тільки сів за компа, як відчув, у пузі забулькало. Потім скрутило і потягло у вбиральню. Оселедець з тортиком не ужилися. Революцію влаштували. На Новий рік. Супер! Де Новий рік зустрінеш, там рік і проведеш. Усі знають цю прикмету. Я теж знав. Тому швиденько зробив справу і поліз до мамчиної коробочки з ліками. Шукати, чим би вилікуватися. У коробочці було багацько усілякого. І назви такі кумедні: Стоптусин, Дульколакс, Пердолан, Драже, Лохеїн. Читаю в інтернеті, що дульколакс – послаблюваний засіб. Куди ще слабити? Пердолан – болезаспокійливе. Дочитався, що мені потрібна смекта. Наколотив і напився. Полікувався, молодець. Уявив, як баті там весело на вокзалі, бо їли ж усе однаково. Глянув на годинника. До Нового року дві години. Якраз встигнути мав нагулятися. Гаррі сів поруч, лише дивиться, розумний пес. Тільки до третього рівня пройшов, світло бац і зникло. Поки бігали з Гаррі, шукали ліхтарик, я перечепився об дріт від гірлянди, завалив ялинку, потовклися іграшки. От просив же пластикові ще минулого року батьків купити. Ні, не послухали. Тепер наступного точно доведеться нові купувати.
Увімкнув ліхтарик на телефоні, трохи биті іграшки позбирав, посадив акумулятор, зате знайшов коробку зі свічками, ароматичними. Мама на річницю весілля з татом купляла і забула, куди поклала. А Гаррі знайшов, молодець. Його нюх кращий за ліхтарик. Наставив свічок по хаті, запалив, щоб видно. Гралися з Гаррі у хованки. Я ховався, Гаррі шукав. Гаррі хвостом одну свічечку зачепив, перевернулася, і трошки килимок загорівся. Я знав, де вогнегасник знаходився, вправно затушив. Хто молодець? Я молодець. А те, що в хаті армагедець, нічого, приберемо потім. А зараз навіть прикольно. Пінка на килимку, чорного не видно. А потім ми з Гаррі почули, як хтось шкребеться у вхідні двері. Не інакше, як злодії. У очко не видно ні чорта. Дізналися, що вдома нікого немає, то вирішили грабонути не інакше, як у фільмі «Один вдома». Бандюки скрізь однакові, спочатку світло вимикають, а потім грабують. Ото моя година ікс настала. Представилася нагода застосувати усі методи боротьби із бандитами. Швидко схопив мамчин дезодорант, що в коридорі на трюмо стояв, в одну руку, а татів молоток, яким учора для салату горіхи били, в іншу. На трюмо дві свічки, моє віддзеркалення з молотком, як з фільму жахів «Юний маніяк». Гаррі теж біля мене всівся, скавчить, чекаємо, коли злочинець таки двері відчинить, бо ключем щось з іншого боку дверей колупається. І тут я згадав про фосфорний порошок. Баті навіщось треба для рибалки був. Натрусив на Гаррі, і той почав світитися, як собака Баскервілів. Я ж Конан Дойла не просто так обчитався. Одним словом, грабіжник навіть не уявляв, що його в цій квартирі чекало. Якщо Дейзік з молотком не подіє, Гаррі точно доконає. Сам якби не знав, що то мій пес, щедро потрушений порошком, який в темряві світиться, виділив би адреналіну повні штани, чесне слово. Двері таки відчинилися. Я лише встиг почути голос нашої сусідки тітки Валі, у якої батьки тримають запасні ключі. «Толічку, сонечко, ти тут? Де ти, дитинко? Мама просила мене зайти, подивитися». Подивилася. Ліхтариком навіть присвітила. Уявили, що вона побачила? Я з молотком і Гаррі світиться. А далі Гаррі як гавкне, навіть у мене молоток з рук вивалився. Радий він був тітці Валі, вона його сердельками годує. Я раніше думав, що пес подобається. Ні. Перевіряє так, чи їстівні. Якщо Гаррі понюхав і відвернувся, рідкісне барахло, більше все з туалетного паперу чи ще з якоїсь дряні. А якщо їсть, то вищий гатунок, може, в складі навіть м'ясо є.
Ну от Гаррі гавкнув, тітка гепнулася, ліхтарик впав і побився. Згоден, видовище не слабких нервів. Давай ми тітку до життя повертати, бо не годиться ж сусідам так агресивно. Гаррі тітку облизав, я водичкою пшикнув з пульверизатора, що мама квіти обпирскує. Дякувати Богу, доки ми приводили тітку до тями, увімкнули світло, і пес перестав світитися. Сусідка піднялася, послалася на те, що їй чортівня привиділася. Я бачу, в тебе все гаразд, піду я, а то давлення стрибає. Зачиняйся і нікому не відкривай. Зібрала побитого ліхтарика, оптимістично пообіцяла скотчем замотати і пішла до своєї квартири навпроти. При світлі бардак у хаті вражав. Тому я вирішив, що з цим щось треба терміново робити, бо батьки як повернуться, вуха повідкручують, будемо з Гаррі на пару клаповухими. Особливо жалюгідна картина була з килимом. Пінка кудись ділася, тому дірка чорна, так вражаюче зіяла. Подумав, покумекав, макітру свою дурну почухав, почекав, доки думки розумні прискачуть туди. Дочекався. Пішов у ванну набирати води, щоб попрати килим. Думав, виперу, потім прасочкою чи феном мамчиним висушу. Навіть якщо не досушу, спишу на те, що води налив. Все ж краще, ніж дірку випалив. Планував килим перевернути і на місці дірки поставити тумбочку, щоб затуляла дірку. Доки воду набирав, почув, як Гаррі скавучить. Прибіг до зали. Пес зализував собі рану на лапі. Втрапив на осколок іграшки. Я, як заправський лікар, знову поліз до маминої скриньки з ліками. Змастив перекисом, замазав щедро зеленкою і перебинтував лапу своєму чотирилапому другу. Доки замазував тією зеленкою усі руки, усі руки й перемазав собі. А воно ж не відмивається, все, руки як у гобліна. Пішов прибирати ті побиті іграшки, бо Гаррі ж на місці не сидить, не лежить, за мною скаче на трьох лапах. Від прибирання відволік дзвінок у двері. Глянув в очко мамчина сестра, тітка Свєта. Вирішив вдати, що мене немає вдома. Світло вимкнув, зачаївся, думав, постоїть і піде. Ні. Почала гамселити у двері і репетувати. Толя, стервозо мале, відчиняй, я знаю, що ти вдома. Я ж і двері висадити можу, ти ж мене знаєш. То то й воно, що знаю. Тому й не відкривав. Але через десять хвилин до дикого крику тітки Свєти додався ще якийсь чоловічий басок. Альо, ви нас заливаєте. Я шарахнувся у ванну. Точно, забув воду закрутити.
Перелилося через край, і килимок зверху плаває. Вимкнув кран і заходився вимакувати ганчіркою воду на підлозі. Доки я цим займався, сусід, якого я підтопив, так і виламав двері. Коли я вискочив у коридор на хрускіт, на порозі стояли тітка Свєта і сусід з квартири, що внизу. Толічок, маленький, у тебе все гаразд. Кинулася мене обіймати. Любить. Дядько злобно гаркнув. Де батьки? На роботі. Тихо промимрив, як перелякана овечка. Знав, треба давити на жалість. Ситуація така. У новорічну ніч, на роботі. Ага, їх терміново викликали. Далі пищав, як причавлене мишеня. Як повернуться, нехай подзвонять, а то заяву в суд віднесу, третій раз за рік заливають. Це він вже тітці Світі сказав і пішов. Тітка прикрила двері, роздяглася і рявкнула. Що з телефоном? Ні мати, ні батько до тебе не можуть додзвонитися. Вже думали, що тебе викрали і на органи розібрали. Печінка в Туреччині, нирки в Африці. Це тітка так лякає креативно. Сів телефон, світла не було. Виправдовувався, походу шукаючи телефон і зарядку. Як назло, не знаходив. Тітка допомогла прибрати залиту ванну. Ти що, помитися на Новий рік вирішив? У голосі цікавість. Ня, килимок попрати, правду сказав. Ух ти ж, попелюшка ти наша, якого рожна! Килими витрушують, пилососять, хімчистку здають, не знаю, що прали. Та я того, трошки підпалив його. Величенька діромаха говорила про зворотнє. Навіть не питаю, як це сталося. Тітка пройшла в зал, а там Мамаєве побоїще, напевне, мало кращий вигляд. Толічок, а що це? Та тут таке було, злочинець перся, то ми його з гарі лякали. І Остапа понесло. Десь правду розказав, десь фантазію застосував, по очах тітки зрозумів – вражена. Ну ти ж розумієш, що це все треба прибрати, бо весь рік отакий срач і буде. Ви думаєте, вона прибирала? Ні. Тітка завалилася на диван і шукала майстра, який би в новорічну ніч двері полагодив. А ще шукала килим з доставленням, бо цей, замочений у ванній, годився лише на смітник. Майстра з горем пополам знайшла, він замінив замок і навіть небагато грошей взяв. Номер телефончика теж узяв, тітчиного. Йому тітка Свєта приглянулася. Так, вона гарна у мене. Мокрий килим ми з тіткою витягли на балкон. Вона пообіцяла, що він там вимерзне і потім буде видно, що з ним робити. В зал притягли килим зі спальні. Вони схожі.
Коли в хаті був більш-менш порядок, ми з тіткою впали на диван і заснули. Ну, реально втомилися від справ і емоцій. Я проснувся від того, що у дверях спочатку хтось колупався ключем, а далі почав грюкати. П'ята година ранку. Глянув у очко, мужик якийсь бомжакуватий. От бандити нахабні стали, ні дня, ні ночі на них немає. Розбудив тітку й повідомив, що треба міліцію викликати, бо нікуди таке не годиться, нас із нею точно викрадуть, не факт, що на органи. Може, викуп просити будуть, а що ми з нею цінні екземпляри? Тю, яка міліція? Ми зараз його своїми силами доконаємо. Де там твій молоток, дейзік, електрошокер? Ти теж дивилася сам удома? Спитав на всяк випадок. Ні, я часто лишалася сама удома, батьки на другу зміну на заводі працювали. Якось дядько перепив і помилився дверима. На все життя запам'ятав, більше не п'є. Закодувала. Що ти зробила? Спочатку почала кричати у дверний отвір, що треба тікати, бо в домі маніяки. Потім дико заверещала дурним голосом, замовчала і почала вичавлювати кетчуп під двері. У цілковитій тиші голосно чавкала. Коли начавкалася, замазала рота собі тим кетчупом, взяла сокиру в руки, відкрила двері і спитала, хто наступний? Дружина того дядька мені дякувала. Дядько обходив десятою дорогою. А непоганий сценарій, а давай повторимо. У холодильнику повно кетчупу. І ми б повторили, дурі б вистачило, кетчупу теж багацько було в холодильнику. Але тітка вирішила сама подивитися в очко, так би мовити, переконатися, що то грабіжник. Толя, це твій тато, іродів ти синок. І відкрила двері. По зовнішньому вигляду батька було видно, що нічка була весела. Свєта, привіт. А що з дверима? Чому я не міг відкрити? Ключ не підходить. Бо ми замінили замок. Неочікувано, коли встигли. Чому? Бандити лізли, ключа вставили і зламали. Брехав, як дихав, а дихав часто. Треба було ж тітку Свєту вигороджувати. Не казати ж, що вона з сусідом висадили двері нараз. Вони ж за мене хвилювалися. Що ж я, невдячна скотина? Ні, я Толя. А що тітка Валя каже, що з хати вискочив сяючий пес? У неї ледве, ледве інфаркт не трапився. І коли тільки встигла пожалітися, а? Та то світла не було. Ага, і порошка мого фосфорного теж немає. Я так зрозумів. Здогадливий, мій батя. Чо, трохи лишилося. Ну, сам посуди. Гарі великий, щоб на нього насипати, треба багато. Так, я у ванну відмиватися, нічка була важка, у вас, я дивлюся, теж не все просто.
Ви вже тут самі, я додомку. Тітка хотіла по-тихому звалити. Щас, не з нашою сімейкою. Куди ти в таку рань? Нічого не їздить, я б відвіз, але напівмертвий. Сяду за кермо, засну ще. Біля малого побудь. І те, мама ще наша приїде, теж колупатися в дверях буде. Зустрінеш, ага. Я їй подзвоню, попереджу. Наївна тітка. Відключає телефон на час операції чи то пологів, пояснив принцип роботи нашої мами. Мала б знати, де працює її сестра. Тю, так меседж напишу. Намагалася викрутитися, як черв'як з канавки, коли дощ заливає. Може не побачити, бо часто забуває увімкнути телефона після пологів. Це вже я розказував наші реалії життя. Ми з тіткою Свєтою перезирнулися. Ти, малий, спати хочеш? Спитала, а сама на комп дивиться, очі горять, азартний геймер прокинувся. Ня, що приховувати, мій азартний геймер теж прокинувся. Тоді айда орків у компі чавити, я таку ігруху одуренну знаю. Почалося. Батьки кажуть, я поведений на компі. Помиляються. А що килим із спальні злодії таки поцупили? Тато у мене уважний, прийшов попитати. Оглянув зал, впізнав килим. Із зали поцупили? Ні, той, що із зали на балконі вимерзає. Я видав таємницю. Чому вимерзає? Ой, не йметься батько. Бо поправ я його пояснення, тата завели у кут. Сходив на балкон, переконався, що там валяється килим, вже мерзлий, бо на вулиці мінус десять. Свята, поясни мені хоч ти, що тут у вас відбувається? Звернувся батько до тітки. А та вся в грі по вуха. Нашестя орків на планету Кіок. Не заважай, бо як заселять, то на третій рівень не запустить. Маніакально налаштована перемогти тітка Свєта так глянула на батька, що той махнув рукою, пішов, розуміючи, що усі цілі й живі, то головне, а з килимами можна й потім розібратися. Мамка приїхала аж о десятій ранку, коли ми з тіткою Свєтою і орків потовкли, і стіл накрили, і Гаррі вигуляли. Меседж вона таки тітчин прочитала і навіть тортика з шампанським по дорозі купила. О, будемо відзначати десь десять новонароджених маленьких українців, жартував тато. Він у мене такий оптиміст, навіть не сказав, що ледве не ціною життя тушили вони ту хімічну пожежу на вокзалі. Потім по телеку показали, то я й дізнався. Герой, мій батя. Взагалі-то Новий рік. Ми ж так і не відсвяткували, вставив я свої п'ять копійок. Але по щасливому мамчиному обличчю зрозумів щось іще.
Та колись, сеструха, що у тебе там? Директоркою пологового зробили чи що? Це вже нерви здавали у тітки. Тест показав, що я вагітна. І сяє, як ялинка. У мене буде братик чи сестричка. Ну, ти, батя, оперативно виконуєш бажання. Сказати вражений – нічого не сказати. У тебе буде два братики, чи то сестрички, уточнила мама. УЗО показало двійню. З чим я вас усіх і вітаю. Себе також. Оце батьки, і я розумію, програли спір і питання зразу закрили. Все, малий, тепер ти вже не будеш лишатися сам удома. Постскриптум. І що ви думаєте? Наступного нового року тітка Свєта зі своїм чоловіком, отим майстром, що двері ладнав, помчали в Карпати на лижах кататися. Батю знову потягли на пожежу, а мамка допомагала приймати стрімкі пологи сусідці поверхом вище, бо швидка у пробці застрягла, і в окрузі іншого лікаря не знайшлося. І я був у хаті не сам, ні, не сам, з Гаррі і двома сестричками, Машкою і Дашкою. Оті ще стервози, я вам хочу сказати. Навіщо я їх випросив? Як я їм памперси міняв? То кінокомедія. Гаррі свідок, але на моє щастя мовчазний. Бо якби розказав, і жаби б сміялися.